Залишилося лише два тижні. Непридатним до військової служби українцям закриють виїзд за кордон. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я хочу вам розказати про актуальні новини щодо перетину кордону. Тому що в Україні оновлять правила виїзду за кордон для непридатних до військової служби громадян. Відповідний указ номер п'ятсот сімдесят шість через похилу дві тисячі двадцять три Володимир Зеленський підписав дванадцятого вересня. Багато хто з вас, напевно, про це чув. Що це означає? Наприклад, якщо ви визнані непридатним до військової служби, то також я з неофіційних джерел вже знаю, якщо ви жодного разу, наприклад, в дві тисячі двадцять третьому році не перетинали кордон, то у вас через два тижні, а точніше вже через півтора, можуть виникнути проблеми. Чому? Я вам хочу сказати, невідомо чому, але яких змін нам обіцяє влада, потрібно чекати непридатним до військової служби громадянам. Наприклад, хочу вам сказати, що декілька днів тому мій рідний брат, котрий є непридатним до військової служби через стан здоров'я, тому що він має інвалідність, він виїхав за кордон без майже жодних проблем, тому що були стандартні питання від прикордонників, куди їдеш, ціль поїздки і так далі. Він уже перетинав кордон, напевно, четвертий раз або ж третій. Ну і можу вам сказати, що ж нам президент каже. Президент доручив профільним службам протягом двох тижнів опрацювати питання щодо особливостей перетину державного кордону громадянами України, визначеними непридатними, обмежено придатними, хоча останнім виїзд за кордон не дозволено, до військової служби. Їм потрібно підготувати та внести в установленому порядку проєкти відповідних нормативно-правових актів, які регулюватимуть це питання. Які конкретні обмеження будуть введені, поки що не ясно. Це може бути посилення перевірки при виїзді за кордон непридатних до військової служби українців, так і запровадження повної заборони на перетин кордону цієї категорії громадян України. Про повну заборону це я вже вам сказав, що тут швидше за все, якщо ви будете їхати перший раз, то вас просто можуть не випускати. Якщо ми говоримо про тих громадян непридатних, котрі раніше виїжджали за кордон, то, будь ласка, беріть всі документи, які тільки можете надати для того, щоб ви виїхати за кордон. Тобто всі акти, всі підтвердження, для чого ви їдете за кордон, якщо це відрядження, всі документи запрошення з-за кордону, які тільки можуть надати організації, які вас запрошують. Ну і якщо ж ви не будете в змозі надати такі документи, то прикордонник може вам без проблем відмовити у виїзді за кордон, навіть якщо ви військовий. І тут нічого не зробиш. Тому що такі, друзі, у нас в Україні правила. Якщо, наприклад, ви запитаєте, знову ж таки, у мене, що шістнадцяти-сімнадцятирічним інколи відмовляють у виїзді за кордон через те, що вони не стоять на військовому обліку. Адже ви знаєте, друзі, на сьогоднішній день в Україні існує обов'язок від вісімнадцяти до двадцяти семи років, ну, є службовий обов'язок. І, звісно ж, від шістнадцяти років вже потрібно ставати на військовий облік. І У зв'язку з тим, що ця кількість постановок хлопців, молодих хлопців, вона спала, от саме в цей спосіб пробують маніпулювати нашими хлопцями молодими і заставляють їх ставати на військовий облік, не випускаючи їх за кордон. Моя така особиста думка, якщо вони будуть тільки так посилювати робити, то молодих хлопців в Україні взагалі не лишиться, вони всі виїдуть за кордон, у кого буде матеріальна така змога. І звісно ж, друзі, я нічого тут вже не можу прокоментувати після своїх власних сказаних слів. Тут ще це не головне, тому що жінки, увага, з першого жовтня виїзд з зарубіжних країн може бути ускладнений, ускладнений і окремим категоріям жінок, які мають стати на військовий облік. А тим, що вже стоять на військовому обліку, то вже складніше буде виїхати від першого жовтня за кордон. Хоча рік тому, пам'ятаєте, коли лякали, що жінок не будуть ставити або ж будуть ставити на військовий облік, ну, тоді ще нічого не змінили. Але поступово, друзі, поступово зараз і обмежують жінкам виїзд за кордон. Що буде через рік? Ох, як хтось чхає в сусідньому кабінеті. Що я вам можу сказати? Що буде через рік? Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також не забудьте втиснути вподобайку, поділитися цим відео і підписатися на канал. Адже п'ятдесят відсотків глядачів цього каналу дивляться цей канал без підписки, за що я буду вдячним. Ну і звісно ж, друзі, виїхати можна буде лише за наявності окремих документів, що надають право на тимчасовий виїзд. Ключове слово – тимчасовий. І так, друзі, обмежують права всіх громадян в Україні. Що буде через рік, я навіть не уявляю, але е, ще хочу вам нагадати, що Володимир Зеленський підписав указ про перевірку всіх рішень військово-лікарняних комісій з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І от я хочу так собі подумати. Знаєте, ви й претензії їм винести не можете, бо що ж вони робили весь цей час? Вони не бачили, не чули навіть, і як за хабарі виїжджають за кордон. Також, наприклад, ви знаєте, що дехто говорить, що береш з собою двадцятку тисяч доларів і їдеш через кордон і тебе випускають, то хочу ще таким ухилянтам сказати, які є придатними до військової служби, що є знову ж таки законопроект, який зараз внесено на розгляд від е, радника президента Веніславського, про те, що якщо ви виїдете за кордон нелегальним шляхом, е, ну точніше, коли ви військовозобов'язаний, то вам також може загрожувати штраф досить високий, там, здається, від п'ятнадцяти і до ста тисяч гривень. Тобто, щось в тих межах. Як хто ж, якщо хтось знає е, Тараса Юриста, то він конкретно сьогодні у відео своєму про це все розповів. І навіть до дванадцяти років тюрми комусь е, загрожує, тому що пропонується також до тих статей, які зараз несуть тільки адміністративну відповідальність, додати ще кримінальну відповідальність, щоб ви могли також сидіти в тюрмі. І загрожує навіть до дванадцяти років. Тобто так за вбивство дають, як нам зазначає Тарас. І, звісно ж, це тоді, коли ви Групами виїжджаєте за кордон нелегально. Тобто двоє людей та більше. Ну і що ви думаєте про це, друзі? Тобто з багатих людей, бо саме багаті можуть собі дозволити виїхати за кордон нелегальним шляхом, будуть е, знімати навіть на державному рівні кошти. А якщо ми говоримо про тюрму, ой, Боже, я вас прошу, скажіть, будь ласка, у нас хоч один депутат сидить в тюрмі? Всі заробляють мільйони, потім в державу повертають по півмільйона, і вони на свободі. І так це працює. Тобто нормальна компанія, яка приносить прибуток з наших податків. Ну і все, друзі, на сьогодні у мене поки що, поки що все. І ввечері чекайте на нову інформацію, вона буде приємною для тих і корисною, хто проживає на території Польщі. Тому підписуйтесь і побачимось.